Унікальна за розмірами Більська фортеця за доби раннього залізного віку сьомого-четвертого століть до нової ери не мала рівних у Європі. Її площа близько п'яти тисяч гектарів, у шістдесят разів більша за знамениту Трою, у п'ять разів перевищувала територію Вавилону. І ось це величезне, як писав батько історії грек Геродот, казково багате місто Гелон рівно сто десять років тому почали вивчати науковці. За цей час тут працювало чимало різноманітних експедицій, але нікому ще не вдалося знайти таку кількість різноманітних золотих прикрас. Коштовності, яких потім нарахували за тридцять, просто сипалися з одного майже непримітного, невиразного кургану на некрополі Скоробір. Це сталося в останній день роботи експедиції, розповідає її керівник Ірина Шрамко.
Мы ехали сюда на курган, а по телефону Станислав Анатольевич сказал, что он нашел золотую бляшку э, с изображением козлика. Вот. Но я подумала, что он шутит.
Я никогда столько не находил золота, но я один раз нашел бляшку буквально размером сантиметр на сантиметр, а здесь их несколько десятков.
Витривалі археологи так заморились, що визбирували золоті прикраси вже лежачи.
Вчера уже определили, что нельзя его туда пускать. Зубы он коронка. Нет, они не возьмут Д Н К.
Анатолий Иванович, давай.
Ну, да, давайте на дужку.
Вместе с Эстонским биоцентром по Украине.
Козлик, дивіться, золотий пішов.
А там золото, кто хотел еще?
Угу. Юля,
Это уже двадцать третье.
Упаковочку.
А это двадцать.
Да кто?
Бляшка. А это та, что с дырочками, да?
Да.
С прошитыми. Вот, видите, это те, которые, наверное, пришивались. Есть дырки?
Чотири таких, да?
Это те, что пришивались на одежду, на обувь, скорее всего.
Як і більшість курганів, цей також був пограбований ще за скіфських часів.
Скорее всего, что грабители просто из-за того, что небольшая насыпь, сверху пробили э, яму, через нее вошли в погребение, вытащили все самое для них ценное. Но, к счастью, не все вытащили.
Часть бляшек были в виде аппликаций наклеены, очевидно, на кожу, а часть пришита, у них есть дырочки. И нитки, очевидно, во времени ограбления уже перегнили, и они были подвижными, и уже там за дерево зацепились. То есть это ж просто вытаскивали, как бы тело вытаскивали, никто не смотрел там за каждой бляшкой в каком-то темноте там. Что-то осталось, что-то упало, что-то кроты растащили.
Для Бельского городища эти бляшки уникальны, потому что они э, известны на других памятниках, на правобережье, известны на Среднем Днестре, э, на Кавказе известны.
Но для левобережья они впервые обнаружены. Горный козел изображен в позе ле- лежащей, так называемой, с подогнутыми ногами и с повернутой назад головой.
Серед деталей оздоблення жіночого костюму були й золоті бляшки у вигляді ромашки, різноманітні намистини з бісеру. А ще в похованні було чимало керамічних виробів.
Мы еще нашли подвеску с э, ушком припаянным, что говорит о том, ее неместном происхождении. Это и- да, и на самом деле уникально.
Ювелирное украшение очень уникальное, можно сказать,
Не исключено, что такие подвески могли производить где-нибудь в Передней Азии или на Кавказе, в Урарту, и, соответственно, принести сюда, потому что, как известно, скифы не знали пайки, а ушко там припаяно золотое маленькое.
Цього року пощастило не лише харківським археологам, але й нам, журналістам. Адже не кожен може на власні очі побачити та потримати в своїх руках справжнє скіфське золото. Ось ця золота бляшка виконана у всесвітньо відомому скіфському звіриному стилі. І пролежала вона в землі понад дві тисячі сімсот років. Сергій Блавацький, Павло Бардаш для Полтавських телевізійних новин.